Слава Україні! Шановна громада, Люстраційний комітет Майдану зараз робить все, щоб відчистити владні кабінети від тої погані, яка туди закралася, від корупціонерів, від агентів іноземних країн, від ставлеників режиму Януковича. Саме для цього ми підготували законопроект про широку люстрацію сорок п'ять сімдесят. Але він вже більше двох місяців знаходиться в Верховній Раді і блокується цими депутатами. Тому е, цей склад Верховної Ради, він несе політичну відповідальність е, за е, ту глибоку соціальну, економічну та політичну кризу, в якій ми опинилися. Країна за них була поставлена на межу втрати державності, була розпочата громадянська війна, втрачена територія, загинули і наразі гинуть сотні українців. Депутати після втечі Януковича мали достатньо часу та можливостей, щоб якось себе виправдати своїми діями та очиститися. Але вони цього не зробили, не впоралися з цією задачею. Тому ми розуміємо, що цей склад Верховної Ради ніколи не прийме жодних реформ, які підуть на благо людства, на благо нашої країни. Вони будуть і надалі блокувати всі законодавчі ініціативи громадськості, так як і наш законопроект. Тому першою нашою вимогою є розпуск цієї Верховної Ради та призначення дострокових виборів. Наразі, поки не прийнятий закон, ми діємо засобами громадського тиску, і це дуже ефективно. І я хочу звернутися до вас, не чекайте, поки за вас щось вирішиться в Верховній Раді. Царьов, який був позбавлений депутатської недоторканності та є рішення про взяття його під арешт, був позбавлений всього цього тільки завдяки тому, що ми разом зібралися та громадським тиском надавили спочатку на Генпрокуратуру, потім на Верховну Раду. І це стало можливим. Тому не треба чекати нічого, треба брати і робити це самим. Якщо ви знаєте якісь випадки, повідомляйте нам, повідомляйте іншим громадським організаціям, які є на Майдані. Ми разом будемо гуртуватися і добиватися окремо по кожній такій тварині, яка сидить і псує нам життя, добиватися відповідного рішення, щоб він поніс відповідальність за свої дії. Героям слава!
Разом ми сила, так? Ми пам'ятаємо це.
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Слава Україні! Дякую.